Мої вітання, друзі! Сьогодні з вами на каналі знову я, doctorjuta, і це minecraft. Сервер PlayCraft два повертається до вас на, на ваші канали, перша серія в новому році. І одним словом починаємо. Е, я зараз знаходжусь в такій от е, халабуді, я не знаю, як по-іншому це можна назвати. Тут, бачите, все дуже ергономічно розташовано, жодного якби зайвих, е, якби зайвого простору, весь простір ефект... <laughs> використовується ефективно. І може б я би тут жив, але е, я думаю, мої естетичні вподобання е, якби перестануть перестануть, е, якби, <laughs> перестануть робити так, щоб я сюди хотів е, приходити тут грати. Ось так от. Е, збудував її, зрозуміло, що тимчасово, але поки що я от в ній живу. Е, відповід... Ну, виникає логічне питання, навіщо я її збудував, і відповідь на це питання дуже проста, тому що в нас нарешті на сервері відбувся вайп. Тобто ми починаємо все з абсолютно е, базового початку, якщо так можна сказати, тому що, але це насправді тавтологія, але біз ним. Ми починаємо з самісінького початку. З нуля в нас нічого немає, ну, нічого не було, тому що вже трішки деякі речі є, тому що якби я і грав трошки поза відео, не хотів, щоб знову записувати цей весь процес добування першого алмазу, ура! І щось таке в цьому роді. Е, і я навіть вже сходив в Нейзер, і багато, в принципі, речей я вже зробив, але все одно найцікавіше у нас буде попереду. Ну, давайте пробіжимось по скринях. Ем, все просто. Тут я насправді <laughs> багато дуже речей тестив, які додали в один сім чотири, тому що в нас є один сім чотири. До речі, ще одна річ, яку додали в один сім чотири, це ачівменти, які з'являються на сервері. Повідомлення про ачівменти. Прикольна штука. Але це одразу можна, якщо, наприклад, на ультрахардкорі грати, то одразу можна спалювати, е, хто чого добився. Е, зробив я цю рибку прекрасно, не знаю, що з нею робити. Поки що вона в мене валяється, мені навіть було влом дивитися в Вікіпедію, що ж ця рибка дає. Тому вона в мене просто тут лежить. Е, скільки я знайшов алмазів? шість штук плюс два. Тобто я знайшов вісім алмазів. Одну кирку я майже використав, я її залишив. До речі, я так само зберіг свою першу дерев'яну кирку. Це прекрасно. Редстоун трошки, трошки вугілля, заліза, слизи. Ну, одним словом, все, що так на початках потрібно. Цей, е, цю пастку, чи як це називає, розтяжку цю я знайшов в храмі, е, в джунглевому, який е, Прімо, по-моєму, зараз розкопує, там, там щось робив, не знаю, чи він його вирішив собі заприватизувати, чи він просто його на ресурси е, розкопував, але знаю, що він там був. У нього зараз ідея фікс знайти мене, де я є. Думаю, це йому буде дуже непросто. Так, тут в нас, е, ну, такі от ресурси, я не знаю. Залізо бачимо, знову, о, до речі, знову слиз. А чому слиз робить тут і тут? Ми перенесемо так само сюди. Нічого особливого. Золотий меч. Золотий меч я знайшов в Нейзері. Не дуже корисна штука, але нехай буде. І тут у мене така більша скриня, де вже ми бачимо є е, глина, Кварц, ну, теж фішки з нейзеру. Е, зілля. Тут, правда, тільки поки що з водою, більше нічого немає. І там морквочка, ну, щось таке. Е, нічого особливого. Так, тут у нас є каміння, яке я перепалюю, тут ще одне каміння, стійка, на якій я варю зілля нічного бачення, щоб копати глину. Ну і в мене вже навіть є маленька система перепалювання каменю. Все, більше нічого тут абсолютно немає. Тобто, як бачимо, таких от мега крутезних ресурсів я не дістав. Так, там ніч. Може, хлопці зараз в Нейзері? М-м, ні, хлопці зараз не в Нейзері. Але ніч це ж погано. Е, окей. Така в мене <laughs> халабуда, отак вона виглядає. І найголовніше, що я, що я посеред савани. Я знайшов, я спеціально і шукав цю савану, насправді. Е, шукав я досить довго, поки не забив і не знайшов її більш простішим шляхом. Е, і, м, що сказати, це насправді, оця савана, вона розташована десь за чотири тисячі блоків від спавну. І в нас... О, давайте поспимо. Напишемо ок. І в нас е, навколо спавну десь так само в радіусі з тих чотирьох тисяч блоків абсолютно нічого немає. Там, якби... Ну, то, тобто, то, <laughs> що я сказав, не то, що нічого немає, там зимові біоми просто. А у зв'язку з тим, що ми весь, по суті, перший сезон другого PlayCraft грали в зимовому біомі, то мені це реально, ну, реально надоїло. Так, щось я не поняв. А, є, дякую. І я, зрозуміло, не хотів би жити в зимових біомах. Тобто там не просто такі от зимові біоми, як колись були. Там, ну, тому що додали нові біоми ж зимові, там є оцей безсніговий такий біом, але він доволі похмурий, кам'янистий. Ну, одним словом, там якраз от навколо цих чотирьох тисяч блоків, навколо спавну, там купу таких от похожих до зимових біомів. А я хотів знайти саме таку от тепленьку савану. А, тому що моїм вікінгам надоїло мерзнути, вони хочуть десь погрітися в, те- в теплому місці. І от ми, ми тут. Ми знайшли це, це прекрасну місцевість, і найголовніше, подивіться он туди, бачите, що там? Це новий біом, прекрасна меса. Ми, напевно, туди сьогодні сходимо, але пізніше. Так само я знайшов діамантову броню, знайшов її знову ж таки в храмі, в джунглях. І довкола мене тут повно коней, їх тут неймовірно велика кількість, і одного собі вже такого чорненького я приручив. Як бачимо, в нього достатньо життя, мені подобається, тобто вистачає. Ну і врешті-решт, якщо мені буде потрібен інший кінь, більш швидший, чи якийсь там з іншими параметрами, то тут справді є з кого вибирати, тому що реально тут коней дуже багато. Е, такі от справи. Тут в мене моя експериментальна плантація тимчасова, на якій я вирощую всяку фігню і, ну, просто тому що мені наразі влом робити великий город. Нічого не виросло, нічого не виросло. І якби великий город в мене тут, але я от, до речі, ми зараз його активуємо. Це, ну, класична ферма м- пшениці. Нічого на ній особливого. Я збоку планую побудувати ще одну таку для картоплі або для моркви. Я ще подумаю для чого, а можливо навіть і для того, і для того зроблю дві окремі. Е, я ще так думав, бавився, як можна зробити, автоматизувати систему посадки пшениці. І поки що в мене ноль ідей. Якщо, друзі, вам комусь відомо е, якийсь механізм, який дозволяє це реалізувати, скиньте мені обов'язково в Skype, е, в YouTube, в коментарях до цього відео або в приват. Буду дуже вдячний, тому що ну, я поки що нічого такого особливого не придумав. Те, що я придумав, воно доволі складне в реалізації. І я поки що на це якби забив. Так, вроді все стекло, що могло. Так, я хочу. Би посадив одразу м, нові запаси. Я думаю, вам... Ви пробачите мені оці дві хвилинки, які займу вашого часу перегляду цього відео, на те, щоб посадити цю всю фігню, тому що вона виросте в момент того, як я буду з вами зараз спілкуватися і показувати вам деякі речі, а їжі мені наразі потрібно доволі багато. Ну і мені потрібна пшениця, але про те, навіщо мені потрібна пшениця, я розповім трошки пізніше. Це теж такий один секретик. Так. Небагато виросло, небагато вродило, скажімо так. Інколи мені щастить, і тут з цього маленького поля можна два стаки взяти. Наразі двох стаків немає, але якби це не проблема. Тому що, ну, проблему відсутності їжі можна вирішити, зробивши це саме поле, якби моркви чи картоплі. Краще картоплі, звичайно. А от е, пшениця, пшениця нам потрібна для інших е, наших темних справ. Так, викидаємо це все сюди. Забираємо пшеницю і одразу зробимо з неї хліб. Ось так. Ось так і ось так. Ну, достатньо. п'ятдесят сім хліба. Поки що ми ще, до речі, поїмо кавунчики. Стоп, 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 не спіши. Окей, тут в нас вхід в Нейзер і спуск в шахту. Насправді я знайшов тут дві шахти, але потім, як виявилось, вони з'єднані. Тобто в мене був вхід ще раніше трошки далі від мого будиночку, в бік. Е, я туди вперше ходив, там таке доволі гарне велике провалля, можна було погуляти по цих низинах е, і цих недрах Майнкрафту, але отут я собі прокопав ще один і потім виявив, що вони по суті з'єднані одною системою комунікації печер. Ось такі от справи. Так, Фаус палиться, куди він телепортується, і інші всякі штуки. По-моєму, Фаус сьогодні загубив свій будинок і він досі його шукає. Давайте поглянемо на Нейзер. В Нейзері мені теж дуже-дуже пощастило. Вау. Е, ну, по-перше, тут красиво. Тут можна гарно щось придумати, зробити. А по-друге, найголовніше, що он там просто, ну, метрів... Ну, які метри? Ну, напевно, кубіків п'ятдесят чи сто фортеця стоїть, друзі. Я вже в ній, звичайно ж, побував, ну, але це зрозуміло, якщо ви бачили у мене м, ці нейзер рослинки, оці, з яких вариться зілля. Так, щось типу з сервером, до речі, така от штука часто відбувається, не знаю чому.
Ну, трошки, трошки висимо. Ну, це терпимо, звичайно, якби в цьому проблем немає. Але я зауважу. Тобто, якщо ви таке спостерігаєте, знаєте, це не у вас глюк, це справді така от штука є. Тут я, я ми не будемо, думаю, сьогодні ходити в Нейзерську цю фортецю. А, якби, ну там, я десь половину її вже розвідав, е, кілька скриньок забрав звідти, але ще не всю. Так, тут товариш літає. Дострілю я до нього. Думаю, що не дострілю. Остання спроба не вдала. Е, і якщо буде потреба, наприклад, ми будемо будувати м, ферму е, іфритів, блейзів, чи е, скелетів візерів, то ми, звичайно, туди підемо. Але наразі немає сенсу, тому я повернуся одразу назад, щоб продовжити нашу коротеньку сьогоднішню екскурсію. Так, і ну що, в шахту я поки що не спускаюся, там нічого особливого, класична шахта, доволі запутана система, е, якби печер там є, але, але це таке, це не страшне. Е, тут в мене плантація невеличка тростини цукрової. Все кльово. До речі, я замітив одну штуку, що от в, в біомі савани дуже мало глини. Є оцих таких от затоках ближніх біля неї, треба зразу валити в біом океан. А тут у мене така от цікава конструкція є. Насправді. Мені було потрібно сніг, багато снігу, і я вирішив використати старий добрий досвід здобування снігу за допомогою сніговика. Але виникає у вас логічне питання, якого фіга я його запхав аж сюди, під океан, ну тобто отак от його запхав. Е, е, запхав його саме на цю точку, тому що тут у нас, друзі, я не буду відкривати еф три поки що, тому що мене шукає Прімо, я не хочу, щоб палити координати. <laughs> Але я приніс е, сюди цього чувака, тому що тут біом океан, а пару кроків звідси вже біом савана. А оці хлопці, виявляється, в савані не можуть жити. Бо я точно знав, що вони в пустелі не живуть, і навіть під землею, тобто будь-де, якщо є написано у вас біом пустеля чи савана, вони жити не будуть. Ну, вони зразу помирають. А от те, що в савані, це я тільки недавно знав, і мені довелося переносити його в біом океан. В океані вони, виявляється, живуть, з ними все кльово. Але для того, щоб не будувати посеред океану таку от незрозумілу фігню, одразу ж псувати пейзаж, я вирішив зробити це таким от чином. І зараз доволі просто навіть можу вам продемонструвати, як я добуваю потрібні мені е, блоки снігу. Це Кузя з мене сміявся, тому що я, е, ми десь вчора грали і на сервері, і щось типу там, ну, якийсь вечір вже був, не було що робити, і Кузя мене в чаті питає: привіт, що ти робиш? Ну, я йому відписую, що я шукаю сніг. Ну, його це дуже смішило, тому що насправді він, напевно, десь живе біля спавну, де цього снігу просто неймовірна кількість, а у мене тут з цим реально проблема. Я десь витратив на це, ну, по суті, добу майнкрафтівську. Тобто, ну, двадцять хвилин я на це витратив.
Так, все. Ми викопали все, що могли, тобто вся, всю лопату використали, і таким чином ми... Так, стоп. Ми добуваємо блоки. Доволі марудний процес, зокрема саме складання в minecraft наразі це не автоматизовано, як це можна зробити в білдкрафті. За допомогою, як це називався, я забув, там щось, автоматизований craft table, щось таке. Але, якби, це терпимо все одно, якби, і швидше набагато, ніж процес е, копання блоків. А тим паче, якщо мені потрібні не просто блоки, мені потрібен саме сніг. Фаус далі щось таке незрозуміло робить на сервері. Окей, е, з цією такою інтро ми е, зробили. Показали наші такі от перші пожитки. Я пропущу, що це отаке. Пізніше про це розкажу. О, тому у вас є стимул дивитися серію до кінця. Е, так, а зараз ми підемо подивимося на Месу. Меса. Я, до речі, це два біоми, найбільше яких я очікував. Це савана і Меса. І ще я знаю, що Ірокез хотів пожити в савані. Так от, Ірокез, якщо ти справді не придумав і хочеш пожити, то я тобі можу сказати, що можеш спокійно е, йти до мене, тому що тут місце нам двох стане, а ну, ще одну савану, я думаю, буде дуже проблемно знайти е, ближче, ніж є оця. Ось такі от справи. Ну і тим паче мені подобається навіть наявність оцього прекрасного біомчика, оцієї меси. Вона дуже круто виглядає, як от ці старовинні плата, м, чому старовинні? Просто плато, каньйони е, в Долині Смерті, чи ну, просто навіть десь посеред штату Колорадо. Ну, отак воно десь приблизно виглядає, знову цей прикол з чанками. І от ви бачите, скільки тут коней, їх тут просто повно. Отам в савані, ось тут, всіх мастей, які вам потрібно, будь-якого коника вибираєте. І от вперед. Е, ну так виглядає цей біом, не знаю, можливо, я тут щось буду робити, ну, саме щось тут буду будувати. А, але це пізніше, бо зараз ми перейдемо до найцікавішого, до основного, вірніше, не, не факт, що найцікавіше, але до основного. Як ви знаєте, я завжди на PlayCraft граю в якійсь певній концепції. І е, раніше ми, на попередньому сезоні, ми грали вікінгами. І це було дуже кльово, дуже круто, мені сподобалося. Е, але, як людина, яка дуже не любить зиму, е, і в віртуальному світі, і в реальному, напевно, я все-таки захотів справді пограти в чомусь більш теплішому, ніж зима. В пустелі я вже колись грав, зовсім нещодавно, ну я маю на увазі не на сервері, а в синглплеєрі. І в пустелі я не хотів, а от саме савана — це те, що мені, мене приваблювало. І я прийшов сюди. Я довго думав, що тут можна гарно відіграти, яку комбінацію, і, і врешті-решт придумав, друзі. Саме тут, я думаю, з деяким видозміненням пейзажу ми будемо будувати січ. Класичну козацьку січ, і в класичному козацькому стилі ми будемо тут розбудовуватися. Це така базова концепція, від якої ми будемо відштовхуватися і з якою ми будемо танцювати далі. Але як це все саме відбуватиметься, зрозуміло, що це наразі я не можу точно на це сказати, тобто, не знаю, не можу я тут зараз розказати, що ось тут буде там частокіл, там озеро, ще щось, ще щось, ще щось. Але Але якісь такі базові речі, це я щойно описав. Так, не хочуть хлопці поспати? Я чомусь застряв в пічці. В пічці, в пічці застряг. І так. Розумію, що хлопці спати не хочуть. Окей, це не проблема. Може, давайте їх спитаємо? Я їм запропонував, полежу тут. Сьорбну чайку. Напевно, трошки зараз пошуміло в мікрофоні. Я, до речі, пробив, робив різні такі, от комбінував налаштування звуку і відео. І, по-моєму, наразі це, що є в мене, це таке найоптимальніший варіант. У мене ще лишилася ідея запробувати записувати іншими програмами, не обов'язково фрапсом. Там Кузя рекомендував. М-м, щось Кузя рекомендував, я вже забув що. І я от хотів те, що Кузя рекомендував, оцим попробувати побавитися. Так, Рон вийшов, а Фауст? Фауст ще тусить десь. Є. Так, ось такі от справи. І тепер, тепер я, напевно, поясню, що це таке, але перед цим я вб'ю цього кріпера, бо кріпери мене тут справді дістають. Тут ще якби я вже привик до того, що вся територія безпечна, все гарно огороджено. Ніхто тут не ходить, а от мав з цим певні клопоти, коли тільки починав грати. Тепер у мене є хобі, зранку виходиш на цей балкончик і зачищуєш територію від кріперів. Так, тут ніби чисто все, там павучок, але він нам не, не страшний на павучок. Так, е... блін, ще один. Все, тож ми відправляємо до прабатьків. Так, стій. Окей. Е, навіщо ж я будую цю штуку? А, тому що я хочу справді побудувати... Блін, та ви задовбали. Чуваки. Ти там дівся? Ось де ти дівся, друже. Так, ти тільки не топчи мені там посіви. Так, стріли в мене закінчилися. Це, до речі, не айс. Треба десь спавнер шукати, поки що не можу його знайти. О, стріли не закінчились, ще одна є. <laughs> Так, і я вирішив побудувати отаке щось в стилі справді якоїсь козаччини. Я знаю, що будівлі на Січі були дерев'яними, але з дерев'яного в Майнкрафті особливо нічого доброго не збудуєш красиво. Ну, хоча можна, для цього треба мати талант, поки що в мене цього таланту немає. І я вирішив збудувати щось в такому староукраїнському стилі, навіть шевченківському стилі, в цю його епоху, коли були білі вапняні хати, мазані знизу по фундаменті червоною глиною. До речі, в плані кольору я ще з цим кольором не до кінця якби на цьому ньому зупинився, але можливо він буде такий.
Е, в ньому обов'язково будуть солом'яні дахи. Це безумовно. І так, до речі, я хотів перевірити, м, яку я глину для цього використовував, тому що в мене там їх кілька є. По-моєму, я використовував звичайну цю, яку можна добувати в месі. І це, до речі, великий плюс її. Ну да, це та сама глина. Тобто це не мальована глина, і це прекрасно. Але мені все одно потрібно помалювати трошки глини. Тут експериментував, виявляється, ви знаєте, що не можна зробити білу глину помальовану? Оце біла глина. Ну, насправді вона розова. От. Я, я думав, що є якась біла глина, тому мені довелося мою вапняну хатку будувати з снігу. <laughs> Тому що, якби, білої глини, виявляється, немає. Шерсті я не хотів, тому що, не знаю, шерсть... Ну, я думаю, що сніг теж горить. Але шерсть горить, по-моєму, набагато краще, ніж сніг. Сніг не плавиться зато. І це прекрасно. Е, окей. Так, зараз на секунду я зроблю паузу, я піду перевірю рецептик малювання цієї глини, тому що мені треба намалювати кілька блоків. Це одна картопля виросла, ви ж жартуєте? Дайте мені ще картоплі. Блін. Напевно, вона ще не виросла, просто я зарано її зібрав. Окей. Е, так, ми... Я зараз подивлюсь один рецепт. Е, і ще мені треба назбирати достатньо кількості, достатньої кількості... М, Чи може навіть не так, друзі, ми зробимо. Я не буду зараз чекати, бо це насправді довго. А це все чекати. Я просто вам покажу, як е, буде виглядати ця будівля, тому що я її збудував. Ну, тобто, як буде стиль виглядати, тому що, зрозуміло, будівлі будуть іншими. А стиль я покажу вам в синглплеєрі. Е, наразі що? Я поки що з сервера А виходжу, просто вилогінююсь з сервера. І, і ми повернемося вже в світі синглплеєра. Окей, ми в світі синглплеєра, до речі, це теж, типу, зимовий біом, таких біомів дуже багато у нас довкола спавну. І давайте поглянемо на оцей стиль, який я приблизно обрав. Це я сьогодні вранці бавився з оформленням, з різними штуками. І зупинився саме на такій от хатинці. Зрозуміло, що в мене не всі вони будуть такими, я буду комбінувати, бавитися з кольорами ще далі, з формою самих будиночків. Так само я буду будувати якісь там хліви, там стодоли для сіна, ще щось таке, і воно, і вони вже, зрозуміло, ніхто не будував стодоли і хліви з, вап-, з вапняку цього. Тобто їх будували з дерева, але не замальовували вапном. Краничка. Е, всередині приблизно все виглядає отак. Пічка, комен, всякі штуки. Е, правда, тут в мене маленька хатинка, але я думаю, ще десь щось таке приблизно зроблю на перших порах, щоб в ньому жити і щоб вийти з свого там курника, в якому я наразі живу. Тому що він дуже смішно виглядає вже. Так само я ще з доріжкою побавлюся. Я б хотів знайти м- оцей прекрасний блок. Отакий він, отак він виглядає.
Ні, не такий блок. М-м- Як цей... А, отакий блок. А це, по-моєму, блок, який, по ідеї, має не заростати травою. І він, по-моєму, тільки в якихось конкретних біомах є. В яких я ще наразі не знаю. О, до речі, прикольна анімація приземлення. Вау, круто. А якщо на траві, то буде такий самий колір? Так. Ну, бачите, вони не зростають, це кльово. Якби, оце воно мені таке подобається. Окей, пишіть, що ви думаєте з цього приводу. З приводу цих будиночків, тобто не будиночків, з приводу цього стилю, тому що будиночок тут просто коробка, в ньому немає нічого особливого наразі. А от стилю такого от а, садка вишневого біля хати, правда, вишневий вишень тут буде доволі складно вишні зробити, але можна щось придумати, так само в цьому плані. Будемо ми будувати січ на сервері, будемо в мами козаками, щось таке, типу цього. Е, і, і що ж, ну і зрозуміло, в подальшому чекайте нових масштабних якихось проєктів. Е, разом з друзями на PlayCraft ми будемо щось робити, будемо щось е, придумувати. У нас ще є в планах побудувати якесь спільне містечко на спавні, але просто проблема в тому, що ми наразі не знаємо, де буде спавн, тому що є варіант взагалі його перенести. Але це так, до все до обговорення. Думаю, ми це все ще вирішимо. А я ж наразі з вами прощаюся, з вами був doctorjuta, це був PlayCraft два, хоча наразі ми в синглплеєрі, але це не має значення. Дарую вам квіточку і до зустрічі в новій серії. Па-па!